Ми любимо ігри за спецефекти: магія, вибухи, ультімейти, портали, сили природи, навіть літаючі комахи. Все це створює V F X художник. Привіт! Мене звати Олександр Кисленко. На курсі у Squad я навчу тебе думати як V F X художник, бо ефект — це не просто красива картинка, це фізика реальних явищ, емоція для гравця і, головне, геймплейна механіка, яка має сенс. Ти створюватимеш V F X не сліпо повторюючи дії за туторіалами з Ютубу, а розуміючи, чому кожен ефект працює саме так. На курсі навчишся підключати ефекти до ігрових подій через Blueprints. Це must-have для художника. Чи тобі подобається реалістичний Battlefield, чи стилізована Зельда, не переживай. На курсі ми детально розберемо, що таке дизайн і стилізація ефектів, так що ти сам зможеш обрати, в якому стилі працювати. Протягом курсу зробиш п'ять повноцінних ефектів та додаси їх у портфоліо. В тебе буде справжня суперсила занурювати гравців у світ гри так, щоб вони цього навіть не помітили. До зустрічі у Squad!